Добрий день, мої любі хлопчики і дівчата! Щоб усе на світі знати, треба нам знання, малята, в дитсадочку здобувати. І сьогодні я запрошую вас на перше наше заняття. Ми з вами помандруємо в чарівну країну грамоти. Там ми познайомимося з її мешканцями, літерами та звуками. Будемо вчитись складати слова та будувати речення. А допомагати мені буде мудра тітонька сова. Діти, а де ж вона? Ми її тут почекаємо, а поки веселу гру пограємо. Зараз послухайте уважно і скажіть, що ви чуєте? Так, правильно, ви не бачили музичні інструменти, але відповідали все правильно. А зараз я пропоную вам зробити пальчикову гімнастику. Повторюйте за мною. Ми будемо по черзі з'єднувати великий палець з іншими вказівним, середнім, безіменним та мізинчиком. Давайте разом спробуємо. Я вітаюсь з усіма. Вчусь в садочку не дарма. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Діти, я чую якісь звуки. А ви чуєте? Хтось стукає в двері. Це, мабуть, наша тітонька сова до нас завітала.
Добрий день, діти! Я трішки запізнилася, бо готувала для вас вірші, але забула деякі слова. Чи не могли б ви мені підказати? Слухайте уважно. Всякий з нас його шанує, бо він пише і малює. Хто ж це славний молодець? Підкажіть мені, це, звичайно,
олівець.
Які ви молодці! Слухайте другий віршик. Виводить букви і слова оця весела штучка. В руці виблискує здоля нова гарненька Ручка.
Діти, що ви підказували сові? Так, ви підказували слова. Зараз я вам буду казати слово, а ви спробуйте сказати, яке значення воно має. Мама. Так, мама – це найближча, найдорожча людина. Наступне слово – олівець. Що таке олівець? Олівець – це предмет, який допомагає нам розфарбовувати та малювати. А якщо я скажу, наприклад, пам або лим? Ні, це не слова, це звуки, які не мають значення. Звуки нічого не означають і не мають значення, а слова завжди мають значення та зміст. Інколи дуже важко розпочати гарно звуки вимовляти. Тому роботу язику пропонуємо таку. Давайте з вами зробимо артикуляційні вправи. Перша вправа називається віконечко. Відкриваємо широко ротик та утримуємо до 5. Повторіть іще разочок. Молодці! Наш язичок не завжди слухняний, тому ми його зараз покараємо. Повторіть за мною. Те, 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 те. Повторимо. Те, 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 те. І ще виконаємо одну вправу, яка називається годинник. Відкриваємо ротик, робимо усмішку і повторюємо за мною. Трохи відпочили і ще раз повторимо. Ці легкі вправи допоможуть нам гарно вимовляти всі звуки. Діти, сподіваємося, що вам сподобалось наше заняття, і наступного разу ми теж будемо мандрувати з задоволенням. А зараз сова мені підказує, що вона поспішає, школа лісова її чекає. До наступної зустрічі!